Всім доброго дня! Маємо в продажі RENAULT KOLEOS, автомобіль 2012 року виготовлення, дизельний двигун 2 літра, механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, рідна фарба, на класних дисках, нова гума, дивіться. По комплектації передній, задній парктронік, безключовий доступ. Другий комплект літньої гуми у нас іде в комплекті з автомобілем, також в гарному стані. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному збереженому стані, комбінований такий, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, навігація, пробіг автомобіля 250 тисяч кілометрів. 4 склопідйомника. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наш канал, нашим підписникам гарні знижки. Всім гарного дня та миру!